Вітаю вас, шановні студенти! Я Олексій Василенко. Математичний аналіз, числові ряди, ознака Коші збіжності числових рядів. Ця ознака доповнює попередні ознаки, ознаки порівняння і ознаку Даламбера. Посилання на них можна знайти в описі під цим відео. Сформулюємо. Нехай члену ряду більше або дорівнює нулю. Перед нами невід'ємні члени ряду. І існує границя кореня n степеня з загального члена, з ан, яка дорівнює якомусь числу q, якщо вона існує. Якщо при цьому q виявиться менше одиниці, ряд буде збіжний. Якщо q буде більше одиниці, ряд буде розбігатись. Формулювання дуже схоже на формулювання ознаки Даламбера. І доведення дуже схоже, тому доведемо. Нехай існує ця границя. І нехай тепер Q менше за одиницю. Це у нас Q, це одиниця. Виберемо епсилон так, щоб Q плюс епсилон було менше за одиницю. Тоді для обраного епсилон знайдеться номер за означенням границі. Знайдеться номер такий, що для всіх n більших або дорівнюючих цього номера буде виконуватись нерівність. Корінь n степеня з ан, наш член, буде розташований до Q ближче, ніж Q плюс епсилон. Тобто він буде менший за Q плюс епсилон. Починаючи з якогось номера. Перетворимо цю нерівність таким чином. А n не менше, ніж Q плюс епсилон в степені n. Я підніс до n степеня. І це все виконується, коли n більше або дорівнює n великому. Тепер розглянемо два ряда. Перший ряд n від n великого до нескінченності а n. Це n залишок нашого ряду. І ряд, який відповідає правій частині, буде мати вигляд у нас n від n великого, ми з нього починаємо, до нескінченності q плюс епсилон в степені n.
Кожний член цього ряду менший за відповідний член цього. А цей ряд є геометрична прогресія зі знаменником меншим за одиницю. Q плюс епсилон менше за одиницю. Тобто цей ряд збігається. Отже, буде збігатись і ряд з АН, оскільки збігається його залишок. Нехай тепер Q більше за одиницю. Тоді, починаючи з якогось номера, нам доведеться записати, що корінь n степеня з АН буде більше за одиницю. І АН теж буде більше за одиницю, якщо піднести до n степеня. Но якщо всі члени ряда більші за одиницю, вони не можуть прямувати до нуля, і за необхідною умовою ряд буде розбігатися. Так що коли Q менше одиниці, більше одиниці, ряд буде розбіжним. Теорема повністю доведена. Ну, перший приклад – логарифм n в степені n в знаменнику. Якщо розглядати степінь n прибрати, то цей ряд розбіжний, це ми вже досліджували. А в степені n як буде себе поводити? Оскільки у нас степінь n, так і проситься сюди ознака Коші. Ознака Коші любить степені n. Тому що ми будемо знаходити границю, n прямує до нескінченності кореня n степеня з АН. І це наше майбутнє число Q. Корінь n степеня з АН в даному випадку, АН це ж наш оцей загальний член, корінь n степеня з n просто зникне. Ми приходимо до границі n прямує до нескінченності, одиниця на логарифм n. Но коли n прямує до нескінченності, логарифм теж необмежено зростає, і цей дріб прямує до нуля, границя дорівнює нулю. Q 0. 0 менше за одиницю. Отже, ряд буде збіжним. Наступний приклад. Ну тут немає так, щоб все було в степені n, як тут. Тут у нас n квадрат. Ну, спробуємо теж використати ознаку Коші, добуваючи корінь n степеня. Глянемо, що з цього вийде. Q дорівнює границя, n прямує до нескінченності, корінь n степеня, в чисельнику в мене буде стояти корінь n степеня з n квадрата, а в знаменнику буде приємно 2 плюс 1 n. І з знаменником все в порядку, тому що коли n прямує до нескінченності, знаменник іде до двійки. А що робити з коренем n степеня з n квадрата? Ми вважаємо, що ми знаємо, що це варто знати. N прямує до нескінченності, корінь n степеня з n дорівнює одиниці. Ця границя дорівнює одиниці.
Цю границю ми колись обчислювали в розділі «Вступ до аналізу». Тут корінь, а тоді корінь n степені з n квадрата, так це буде одиниця в квадраті, все одно одиниця. Отже, ми приходимо це в 0, це в одиницю, залишається одна друга. Менше одиниці і ряд збігається. Ряд збіжний. Наступний приклад. Ну, теж буде ознака Коші, зрозуміло, Q у нас границя n прямує до нескінченності. Корінь n степеня з цього виразу. Ну, давайте я, мабуть, напишу. Це у нас буде n-1, n плюс 1 в степені n на n-1 і в степені 1n. Корінь n степеня – це степінь 1n. Зрозуміло, показники у нас скоротяться і залишиться степінь n-1. Якщо взяти корінь n степеня з цього виразу, ми будемо мати просто корінь в n, буде степінь n мінус 1. Треба обчислити тепер цю границю, і це буде відповіддю. Ну, дехто каже, так, слухайте, давайте ще разочок корінь добудемо, і тут n це зникне. Ні, Коші нам такого не дозволяє. Використати корінь можна тільки один раз. І тому цю границю доведеться обчислювати за правилом обчислення границь. Ну це не так страшно, тому що вона дуже схожа все-таки на другу важливу границю. Щоб з цим розібратись, я додам і відніму в чисельнику одиничку. І тоді в мене буде стояти границя n прямує до нескінченності. В чисельнику буде n плюс 1 мінус 2, а тут буде n плюс 1. І це все в степені n мінус 1. Ділю почленно і отримую вигляд дуже підходящий для використання другої важливої границі. Одиниця мінус 2 поділено на n плюс 1. Або плюс мінус 2 поділено на n плюс 1. Щоб отримати число e, мені треба в показнику мати оцей вираз, але перевернутий. Тобто n плюс 1 на мінус 2. Щоб нічого тут не поламати, мені доведеться помножити на мінус 2 на n плюс 1. І залишалось у мене ще n плюс 1, n мінус 1, так і стоїть. Число e І все зводиться до границі n прямує до нескінченності f в степені мінус n мінус 1 на n плюс 1. Так це ж одиниця. А тут іще була двійка, двійку загубив. 2. І таким чином ми приходимо до f в мінус другому степені. Ну, це одиниця на e квадрат, і от вже менше одиниці. Менше одиниці ряд збігається. Якщо вважаєте наші заняття корисними, цікавими, поставте подобайчик, підпишіться на канал, напишіть коментар або допоможіть каналу за посиланням, яке знаходиться під цим відео в описі до цього відео. А у нас невеличке зауваження, виявляється, оцю теорему Коші можна трошки послабити. Границя n прямує до нескінченності, кореня n степеня з а n дорівнює q. Можна брати не просто границю, а верхню границю. Тобто границі може взагалі не існувати. Але якщо верхня границя дорівнює Q, і Q буде менше за одиниці, ряд все одно буде збіжним. Розглянемо приклад. Сума n від одиниці до нескінченності, n квадрат, дріб 3 в степені n, а в чисельнику буде стояти в мене корінь з 2 плюс-мінус одиниця в степені n в степені n. В чому тут проблема? Проблема в тому, оце мінус одиниця в степені n. Якщо n непарне число, корінь з 2 мінус одиниця, число менше за одиницю, в степені n прямує до нуля, 3 в степені n тут в знаменнику нормальне число, і, зрозуміло, ряд буде збігатись незалежно від n квадрата. Але якщо у нас парний степінь, тут буде плюс одиниця. 2 плюс одиниця число більше, корінь з 2 плюс одиниця більше за одиницю. І в степені n прямує до нескінченності. І тут можуть бути якісь проблеми зі збіжністю. Тобто, нас цікавить, як поводити себе буде цей член ряда при парних n. Ми скористаємось тим, що і непарні члени будуть насправді менші за той випадок, якби тут стояло плюс одиниця, якби була просто плюс одиниця, без всякого мінус одиниця в степені n. Це означає, що члени нашого ряда будуть менші за відповідні члени ряду n від одиниці до нескінченності n квадрат корінь з 2 плюс одиниця в степені n поділено на 3 в степені n.
Ну а тут уже якось ознака Коші, мабуть, може допомогти. Як боротися з n квадратом, ми знаємо. І таким чином границя n прямує до нескінченності кореня n степеня з ан буде дорівнювати границі n прямує до нескінченності корінь n степеня з n квадрата, а тут у нас буде стояти корінь з 2 плюс 1 на 3. О. Я добув корінь n степеня. Корінь з 2 плюс 1, ну це менше 3. Отже, цей дріб менший за одиницю. А корінь n степеня з n квадрата прямує до одиниці, коли n прямує до нескінченності. Отже, ця величина менша за одиницю буде. І ряд теж буде збігатись. Незалежно від того, що він так от невідомо, до речі, чи має він взагалі границю, чи тільки є часткові границі. На цьому можна вважати наше сьогоднішнє заняття закінченим. Я бажаю вам успіхів. Якщо вам сподобалось, не забудьте поставити подобайчик, підписатись на канал, залишайтесь на ньому. Дякую за участь. Можна і підтримати канал за посиланням, яке тут є під нашим відео. До наступних зустрічей, до побачення. Олексій Василенко.